І які перспективи? Будь ласка.
Дякую, шановний пане голово Верховної Ради, пане керівник Офісу Президента, шановний пане головнокомандувач Збройних сил України, керівники Сил безпеки України тут присутні, шановні колеги-урядовці, партнери, друзі, шановні журналісти, українці, українки, пані і панове. 3 роки війни фактично минає, Україна вистояла, Україна консолідувалася, Україна витримала цих 3 роки. Ми продовжуємо нашу боротьбу. В першу чергу завдяки силам безпеки і оборони, завдяки нашим захисникам і захисницям, які 3 роки ведуть цю оборону нашої держави, оборону європейських східних кордонів. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям, вдячні присутнім тут, включеним онлайн керівникам Сил безпеки і оборони. Дякуємо вам за цю можливість на третьому році, вже завершенні третього року війни, мати сьогодні цю розмову про діяльність, про майбутнє нашої держави. Дякую. Я пропоную просто привітати і подякувати наші Сили безпеки і оборони.
Дякую дуже.
Ми відзначили 5 ключових напрямків, по яких продовжуємо працювати, на яких уряд зосереджений сьогодні. В перший напрямок – це, звісно, зміцнення наших сил безпеки і оборони. Буквально кожну зібрану гривню в Україні ми спрямовуємо на підтримку нашої оборони. Минулого року це було 2,1 трильйона гривень, цього року сума більша, в бюджеті передбачена на 25-й рік, мається на увазі, 2,2 трильйони гривень. Це внесок України в нашу оборону. Це 26% нашого ВВП і це весь бюджет, який збирає Україна де-факто. Відповідно, працюємо над тим, щоб розвивати нашу оборонну промисловість. Треба сказати, що спроможність ОПК, оборонно-промислового комплексу України, зросла в 6 разів порівняно до 2 років тому. Тобто ми фактично дуже прогресуємо в виробництві боєприпасів, виробництві української техніки, всіх видів від української артилерії до українських дальніх дронів, ракетна програма, українська бронетехніка, всі ці і інші напрямки, міни, снаряди власного виробництва, все це ми розвиваємо, вкладаємо в це значний ресурс і, звісно ж, вкладаємо в це значні зусилля. Розробляємо інноваційні підходи, інноваційні системи для того, щоб виграти ось цю війну на полі бою за інновації, за нові підходи. Другий напрямок, за яким ми рухаємося, це ефективна соціальна політика. Протягом 3 років уряд і держава виконувала всі соціальні обов'язки перед українським народом. В першу чергу виплата пенсій, 730 мільярдів пенсій було виплачено, ще плюс 180 мільярдів соціальних, інших соціальних платежів. Цього року без змін виплачуємо пенсії. 1 березня буде відповідна індексація у відповідності до законодавства. Підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка вразливих сімей, спеціальний Пакет за ініціативи президента, нашого президента України, зимової підтримки також був запроваджений урядом, який включає в себе цілий комплекс 10 різноманітних напрямків від виплати коштів українським родинам, який грає подвійну роль і підтримує родини, і підтримує український бізнес, і ті напрямки, які сьогодні потребують цієї економічної, фінансової підтримки від уряду. Працюємо над запровадженням базової соціальної допомоги, працюємо над проектом накопичувальної пенсійної реформи, реформи пенсії загалом в Україні для того, щоб привести соціальні стандарти до європейських. Рухаємося і говоримо про те, що і цієї зими, і вже на весну у нас також є певні ідеї підтримки для людей в умовах війни, підтримки дітей. Уряд прийняв демографічну стратегію. Всі ці напрямки ми опрацьовуємо, приділяємо цьому значну увагу. Третій напрямок нашої роботи – це, звісно ж, відновлення. В першу чергу це швидке відновлення в умовах війни. Тут працюємо над традиційними напрямками відновлення енергетики. Концентруємося цього року над відновленням житла людей, тобто це виплати по програмах «Є відновлення», це виплати по сертифікатах за зруйноване житло, програма «Є оселя», яка допомагає і підтримати розвиток ринку нерухомості, будівельного ринку, і також допомагає людям отримати можливість покращити своє житло. В частині відновлення енергетики працюємо в трьох напрямках. Відновлюємо, децентралізуємо, працюємо з партнерами щодо залучення необхідного обладнання, оскільки ворог продовжує без зупину, безкінечно свій енергетичний терор. Практично кожну ніч ви можете це відчувати і бачити. Ми втратили 10 гігават генеруючих потужностей і, відповідно, мусимо їх компенсовувати. Тому всі ці напрямки, повторюю, енергетичний, відновлення і плюс підтримка соціальна – це там, де ми зосереджені. Зроблено в Україні. Це четвертий напрямок – підтримка нашої економіки, підтримка наших виробників, українського виробництва. Тут і український кешбек програма, в якій вже 5 мільйонів людей з одної сторони, і тисячі бізнесів, які доєднались, більше 2 тисяч виробників, які доєднались з точки зору участі в цій програмі, дає два ефекти. По-перше, соціальна підтримка людей, по-друге, в першу чергу, це підтримка наших бізнесів українських, створення відповідної культури. Українці мають підтримувати своє, оскільки ми на початку війни втратили більше 3,5 мільйонів робочих місць, ми втратили 30% ВВП економіки.
Єдиний підхід підтримати наш бізнес, нашу економіку – це культура підтримувати своїх. Тому на цьому ми зосереджуємося, над цим працюємо, є вже попередні результати. І, звісно ж, Міністерство економіки, перша віце-прем'єр-міністерка особисто залучена в розвиток цієї програми. Вона має декілька напрямків, я думаю, ми сьогодні протягом нашого спілкування їх розкриємо. П'ятий напрямок нашої роботи – це взаємодія з партнерами заради перемоги і стійкості. Ми залучили в минулому році 41,7 мільярдів доларів. Цього року плануємо залучити і маємо вже підтвердження на 38,4 мільярдів доларів. Працюємо, як сьогодні голова парламенту згадував, і з МВФ, і з Єврокомісією по плану Ukraine Facility. Працюємо з Світовим банком, з Банком реконструкції і розвитку, європейськими структурами фінансовими. Тут ми рухаємося абсолютно впевнено, чітко розуміємо, що в цьому питанні нам потрібна підтримка партнерів. У нас повна координація з парламентом, з Офісом президента. Дійсно, ми дуже скоординовані, маємо успіх. Виклики четвертого року цієї повномасштабної російської агресії, повномасштабної війни, вони безумовно величезні, але я впевнений, що разом ми їх подолаємо. Ключове завдання – зберегти єдність всередині українського суспільства. Єдність влади у нас є, ви її всі бачите, відчуваєте, я переконаний. Ми зосереджені, сконцентровані, об'єднані навколо нашого президента і, звісно ж, будемо рухатись в такому порядку до нашої перемоги. Важливим для нас сьогодні лишається сконсолідувати і об'єднати наших партнерів, тому важливо вести такий прямий діалог, важливо мати діалог з пресою, з ЗМІ наших партнерів, з суспільствами, які нас підтримують і, звісно ж, вболівають за Україну. Ми продовжуємо цю роботу. Ще раз дякую нашим захисникам і захисницям. Разом ми вистоїмо, разом ми переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!